Не бійтеся змін в житті. Кожна зміна, яка відбувається в нашому житті, навіть якась маленька дія, вона за собою обов'язково потягне дуже багато різних змін. Е, люди думають так, давайте я почну вставати раніше. Давайте. Людина починає вставати раніше, в її житті зміниться абсолютно все. Якщо ви хочете заробляти там на десять відсотків більше, ніж доходів, ніж ви маєте, це також призведе до того, що зміниться абсолютно все ваше життя. Стосунки. Ці відео, які я записую, це астрологічна сімейна психологія. Також ми тут говоримо, найважливіша тема, яку я зараз піднімаю, це про стосунки. Тому що до мене люди приходять, вони шукають призначення, себе, все там і так далі, але наступний крок у нас ідуть стосунки. От, перший крок – я в порядку, другий крок – стосунки, третій – гроші. Люди приходять з запитом гроші, але до тих пір, поки не побудовані стосунки, нічого не відбудеться. Якщо у вас є запит, наприклад, з проблеми, ну, проблеми, ви хочете заробляти більше, яка мотивація? Якщо, от, ну, я часто з тим стикаюсь, так, приходить жінка, каже, Петро, в чому моє призначення? От, що означає моє призначення? От моє призначення, жін, жінки, знаєте, вміють так завуалювати, так все гарно, так от гарно зробити. Ну, це означає, що, Петро, я хочу заробити більше грошей, щоб звалити від того придурка, за яким я живу. Мається на увазі від чоловіка. Розумієте? Коли чоловік хоче заробити більше грошей, також ставиться неправильна мотивація. Розумієте? От я хочу заробити багато грошей, щоб доказати там тещі чи жінці, що вона дура. Розумієте? Це неправильна мотивація. Ну, в першу чергу вам потрібно побудувати стосунки. Якщо у вас є проблеми в стосунках, наприклад, між чоловіком та жінкою, між вами та дітьми, між вами та там тещою, наприклад, да, ну чи там жінка-свекруха, да, тобто ну, завжди є якісь варіанти. От, у нас завжди десь є якийсь затик. Не думайте, що воно само так, знаєте, як рубець, так розсосалось і все, і нічого не буде. Буде. Воно нікуди не дінеться. Тому що якщо є якась проблема, її потрібно вирішувати. Люди думають, що, розумієте, от, ну, люди думають як, що якщо, от чоловіки думають, так, якщо у мене проблеми в сім'ї, я буду ходити на роботу, заробляти гроші, в сім'ї питання вирішиться, коли буде багато грошей. Не допоможе. Тому що гроші – це одна сфера життя, стосунки – це інша сфера життя. Якщо у вас є проблеми в стосунках, в першу чергу вам потрібно розібратися, звідки взялася ця проблема, що сталося та як її вирішити. Гроші – це може бути, це додаткове, але це не завжди основне. <clears throat> Якщо жінка чоловіку говорить про те, що купи, купи, купи мені щось там і так далі, вона може постійно, як дятел, дирку в голові пробувати. Стоїть питання, можливо, в іншому. Можливо, вона просто хоче трошки уваги. Ви замість того, щоб приділити увагу трошки жінці, ви починаєте, як чоловік, тікати на роботу і старатися заробити більше грошей. Ви заробили гроші, принесли, жінка сидить недовольна, каже, а не то.
Мало, ще хочу. І ви знову, замість того, щоб приділити їй час, ви знову тікаєте на роботу і знову стараєтесь там заробити гроші. Це не допоможе. Для того, щоб побудувати стосунки, це потрібно вчитися. Це є наука. Я для цього записую ці відео. Для того, щоб ви хоч якось вчились. Слава Богу, зараз достатньо різних матеріалів, знань, книжок, тренінгів, курсів, які допомагають нам це вчити. Це дуже добре. І тому, коли ви починаєте вчитися, ви починаєте розуміти, де проблема та що з цим робити. Ну, для тих, хто вчиться. Справа в тому, що є люди, які навіть не, не вчаться цього. Тому що не раз до мене приходять люди на консультацію, запит один, а проблема в дійсності зовсім іншому місці. <clears throat> Для чого ми народжуємося на планеті Земля? Ми народжуємося тут для того, щоб пройти якісь, отримати певний досвід, отримати знання. От. Це школа. Розумієте, якщо ви будете дивитися на цей світ такий, що я сюди приходжу страждати, тут все погано, ви далеко не заїдете. Цей світ, повірте, що цей світ, він до нас настроєний набагато краще, ніж ми про нього думаємо. Не старайтеся, ще раз кажу, уникнути якихось проблем. Зміни потрібні, але перш ніж починати якісь зміни, розберіться з тим, що відбувається з вами. Далі перегляньте, де стосунки, що, які проблеми є в стосунках. Не старайтеся їх уникнути, тому що ви їх все одно не уникнете. Змінювати партнера це не завжди допоможе. От, ну, з чим я сталкуюсь постійно на консультації. Приходить жінка, каже: Петро, я богиня, чоловік балбес. Хорошо, супер. Давайте ви з ним розведете. Що далі? Ну, що далі? В першу чергу жінка, якій там тридцять п'ять сорок років там і вище, так? Ну, тобто вона починає її шукати чоловіка. Вона бігає по спортзалам, займається спортом, підтримує фігуру, робить гарні фотографії, супер. А в стосунках цього не можна було робити? М. То, знаєте, до сміху доходить. У мене були сімейні пари, які е, поки жили, ніхто нічого не робив. Він лежав на дивані, <laughs> вона за собою не дивилась, їла чіпси. Ну, от все, розвелася, він пішов в спортзал, кубики качати. Ну, треба ж якось на ринку себе представити, щоб ти був цікавий жінкам. Розумієте, він починає більше заробляти, починає гарно вдягатися, вона та сама. А це не можна було робити в стосунках. І також стосунки, їх потрібно було просто переглянути та подивитися, що відбувається. Кожна зміна, яка, яка, що ви робите, однозначно вона тягне за собою дуже багато чого. І ці зміни вони були, є та будуть. Обов'язково. Не бійтеся змін в житті, не бійтеся щось змінювати. Просто починайте це робити, поступово рухатися. В стосунках так само. Ну, не старайтеся в першу чергу змінити партнера. В першу чергу змінюйте себе. Як змінитеся ви, зміниться ваш партнер. Наприклад, якщо ви жінка, не потрібно чоловіка пиляти і казати, там, стань таким, зроби таким. Ні. Задайте собі питання, якщо мій чоловік буде такий, якою буду я, якою я маю бути, щоб біля мене був такий чоловік. Змінились ви, чоловік сам почне змінюватися.
І так, підсумок по цьому відео. Не бійтеся змін в житті. В будь-якому випадку ми не стоїмо на місці, все змінюється. Ми не можемо рухатись рівно. Ми йдемо або вверх, або вниз. Тому однозначно змінюйте своє життя на краще. Прийде час, все зміниться на краще. Успіхів вам! До зустрічі в наступних відео.